Гарі житлово-комунального господарства в місті вже давно потрібні зміни. Реформ в ЖКХ люди чекали ще минулого року, проте відчутних змін не відбулось. Як відомо, планується подорожчання тарифів та чи покращиться якість комунальних послуг. Цю тему піднімала міська влада на оперативній нараді. По мною підготовлено розпорядження щодо реформування та розвитку. Житлово-комунального господарства в місті жовті води. Підготовлено таке розпорядження. Хто забув, діє у нас рішення виконавчого комітету і рішення Жовтоводської міської ради, датовані ще 2015 роком. Приймали участь у цих рішеннях, в тому числі ті люди, для яких була небайдужа доля цього підприємства «Жрео», ці рішення діють, але, на жаль, на цей час пункти реформування по підприємству ПЖР не виконані. Ми спілкувалися на робочій нараді з керівником комунального підприємства ЖРО щодо виконання цих пунктів. Зокрема, один з головних пунктів, хто забув, в цій програмі, був пункт, який стосувався по обліку тих надходжень, які надходять від споживачів, які мешкають в тому чи іншому будинку, і по витратам по конкретному будинку. По більшості міст України це вже зроблено. По нашому підприємству КП «Вжрево» це не було зроблено. Це одна з основних вимог, яку ми заявляли в 2015 році до керівництва КП «Вжрево», а саме, щоб. Кожен громадянин, який споживач послуг КП КПВЖРО, який мешкає в конкретному будинку, мог піти до «Жреда» чи до головної контори управління ЖКХ і отримати інформацію щодо тих коштів, які зайшли по цьому будинку, і стільки коштів є залишок на рахунку. Головне, що ми почули від виконуючого обов'язка керівника комунального підприємства вже, те, що в грудні. Він обіцяє презентувати те, що ми чекаємо вже з 2000, ну майже з 2013 року, оскільки також тоді була пропозиція зробити подомовий облік. З 2013 року, влітку також було рішення сесії, що ми чекаємо з 2013 року, тобто подомовий облік. Якщо цього не буде, ну будемо рухатись далі щодо кадрових питань. Тим часом підприємство Жрео працює в звичному режимі, прибирають місто і закривають хвости по асфальтуванню. Прозводилася санітарна чистка міста, повністю було бульвар свободи. Да, Вивезен мусор з уліс міста, об'ємі 154 Куба. І мусор внутрішньових територій 170 кубів. Було заготовлено два асфальтного покрытия для асфальтировки сегодня машина закрываем сегодня завтра машина работают по асфальтировке при домовой территории мы закрываем этот два участка ну а там посмотрим по погоде или же если позволит мы еще участок у нас есть который можем закрыть там постоби. Посмотрите, там маршрутка ні. Там вже не Там їхати. тільки бутовать, Там ми не спіємо нічого зі токо. Забутуйте, тому що там просто час. Ну, ми закончимо асальтровкою. Там єма туда... на теобразному перекрізьки виділяти ентузіаби. Буквально... ентузіаста московський, там просто машина може перевернутися. Даже ще й досі не всі жовтоводці мають теплі батареї. Поки люди сидять без тепла, тепломережі втрачають гарячу воду і звинувачують в цьому працівників ЖЕКів. Чому – дивіться далі. У нас утечки составляють на сьогоднішній день 60 кубів в час. Ми питаємо, ну, знаходимо пориви, устраняємо, але утечки дуже великі. Утечки, як показує практика, і в домах, багато утечок в домах. Цифри назвати зараз не представляються можливим, але тільки від закриття двох тренажів по улице Франко ушло 3 тони утечки. Отсутствует отопление по многим стоякам по улицям Шевченко, Маяк... тут... это в Жве данные. По моим данным данним, Заводская, Заводська, ну, маса домов, на которых плохая циркуляция. Это причина ЖЕКОВ. Я Андрею Петровичу вже сьогодні говорил, у них нет служби наладки. Там буквально три человека должно быть с приборами, люди с каким-то образованием, потому что мы присылаем туда на такие жалобы начальника энергоинспекции плыса. Он идет туда с приборами, с контролерами, находим какие-то причины совместно с ЖЭКом и устраняем, ну а искать свои вот эти 60 тонн утечки мы не можем из-за этого. Люди жалуются напрямую нам. Но мы не можем отказать. Мы начисления производим. Но причина здесь в жрё. Сергей Александрович докладывал мне такую ситуацию. Приходят они в какой-то дом. Не будем называть адрес. Спускаются, я так понял, в подвал. А в подвале там для того, чтобы жековские работники себя не утруждали, не ходили, не стравливали воздух на верхних этажах, стоит кран, вентиль. Этот вентиль открыт, и вода просто с теплоносителем, то есть нагретая вода, сливается в канализацию, просто в канализацию. Я правильно сказал? Да. То есть, представляете, предприятие работает, греет воду, доводит до температуры на подаче, там плохо, тем не менее, температурный режим у нас выдерживается. Тем не менее, вот есть такое отношение к, ну правильно, это же деньги не в Жрево, это деньги другого предприятия, а у них 60 кубов, чтобы вы понимали, это э, столб воды метр на метр и длиной 60 метров. Вот такой столб воды в час, в час уходит, просто уходит, в час. Метр на метр и 60 метров длиной. Вот такой нагретой воды, не просто холодной, а нагретой воды. Андрей Петрович, то есть от вас не требуется создавать сейчас специальный отдел, в котором будут специалисты, но ну, по крайней мере представитель жека там скажем, э, -с или механик, или, зам, э начальник ЖЭКа, без вопросов. Позвонили, пошли, посмотрели, они прибором померили, где утечки, у них тепловизор есть. И решили эту проблему. Те факты, которые были выявлены, да, по предприятию был создан приказ, люди были наказаны, которые э, занимались этим сливом воды. Э, в дальнейшем этого э, уже Хорошо, право, не будет. Понесут материальную ответственность. Понесут материальную ответственность и в дальнейшем таких случаев э, допускаться не будет. Одна з проблем, які не полишають місто, це захворюваність на віл снід. Дані за 9 місяців говорять про те, що хвороба нині передається переважно через споживачів ін'єкційних наркотиків. У нас знаходиться на учоті 316 людей. 360. Это те, которые научуете. А Это те, которые научуете. Латентное да. сколько процентов? Примерно? Ну, ну сложно статистике. сказать. У нас на данный момент у, у нас э, тут была проблема с тест-системами и на станциях mm -hmm. переливания, где их обследуют, поэтому у нас немножко меньше, чем в прошлом году взято за 9 месяцев на учет. У нас взято 23 человека, в прошлом году 30, но 45 человек еще находится на обследование Сейчас нам дали добро нашими тест-системами обследовать не только беременных, а можно и по медпоказаниям, поэтому сейчас немножко расширим. Вот. Но тут что, поменялась немножко структура. Если в прошлом году за 9 месяцев мы имели 48%, это был половой путь передачи, и всего 29% парентеральный, то есть это в основном потребитель инъекционных наркотиков, то в этом году у нас поменялось 39% половой путь и 43% парентеральный. То есть это говорит о том, что немножко нужно усилить работу по потребителями инъекционных наркотиков. Ну, я так думаю, и у нас работает и промин над этим, и я думаю, что, наверное, и полиция тоже. И умерло у нас 23 человека, из них э тоже вот наблюдается, еще не сказала, есть такая форма, как называется ко-инфекция, это сочетание туберкулеза плюс ВИЧ-инфекция. Вы считаете, из этих э 316, 50 человек, это которые имеют сочетанную инфекцию и из них 20 человек с активным туберкулезом. 134 человека на постоянной АРТ-терапии. То есть такая цифра достаточно не очень хорошая для города.